Сьогодні ми знаходимося в Ланівцях, де наша команда Центру розвитку ініціатив «ІнСорс» у співпраці з Лановецькою міською радою реалізовує проект по створенню і відкриттю соляної вежі. Це унікальний оздоровчо-туристичний комплекс, який ми відкриваємо в Лановецькій територіальній громаді, аналогів якого наразі немає в Україні.
По-перше, це та локація, той об'єкт, який дає громаді можливість відпочивати, відновлюватися. По-друге, це ще є об'єкт, який притягує туристів, який в перспективі може створити і економічні можливості для громади.
З ІнСорсом ми працювали раніше. От, ідею по встановленню сольової вежі таки я привіз з-за кордону. То ідея виникла, проаналізували, немає такого в Україні аналога. Що ми зробили? Спільно з ІнСорсом написали проект, подали і реалізували.
Головна мета соляної вежі – створити унікальне місце, де люди можуть відпочити від буденних проблем і оздоровитися.
Повітря біля цієї соляної вежі, воно співмірне по насиченню іонами йоду повітря з узбережжя моря.
Проект реалізовувався нашою організацією близько 9 місяців. Це не, якщо ми не враховуємо сам процес розробки. Встановлення соляної вежі воно зайняло приблизно 3-4 місяці.
Резервуар залитий з бетону, використана гідроізоляційна плівка. Всередині стоїть насос, який перекачує по кругу солону воду, ропу. Ропа стікає по гіллі, тим самим зволожує повітря навколо, яке в залежності від температури повітря і вологості розповсюджується біля самої вежі і по парку. Для самої конструкції соляна вежа використовувався кущі дикої сливи, тому що має гілочки, і конструкція самих гілочок така, що коли її стискати, то вона утворює таку міцну конструкцію.
Такі проекти, як «Соляна вежа», є хорошим поштовхом для розвитку громад, зокрема розвитку їх туристичного потенціалу. З іншого боку, це може стати основою для місцевого економічного розвитку, особливо в тих громадах, які не мають явно представленої культурної або туристичної спадщини, або вона не настільки розвинена. Саме хороші ідеї, які привертають до себе увагу, можуть в подальшому розвивати громаду і розвивати її економічний і туристичний потенціал.